Привіт, мене звуть Тетяна.
Привіт. Таня.
Привіт, Олечка.
Привіт. Вона мене Олечкою назвала.
Берем чи не берем?
Берем.
Сьогодні ми одягаємо наших трьох підписниць.
Так, Женьок, ой, ой.
Ти знаєш, якщо ти будеш в цьому капелюшку, то ніхто не повірить, що ти щось нормальне знаходиш.
Чо ні?
Ідіот.
Слухай, тридцять гривень кілограм. Ну як можна не взяти?
Вона тобі має подякувати, що ти її це не береш.
Наші Маргоші могли б підійти. Де ж вона світиться? Що ти чешеш? Вона не впаде, тому що груди буду тримати.
Клас, перша знахідка, і я вже задоволена.
Диви.
Як повісь? Не повішу. Ну, цікава сукня, що тобі не подобається?
Не взяла. Доволен?
І зараз ми спробуємо вдягнути.
У нас не треба пробувати, і так виходить.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «ВСМИСЛІ». Сьогодні ми знову стилісти на мінімалках спробуємо одягнути наших підписниць. Не одну, аж цілих три.
Що на мінімалках?
Як що на мінімалках? Тому що ми секонд-хенд. Мінімум грошей, максимум стилю.
Максимум стилю, тоді стиліст на максималках.
Да, стиліст на максималках, перепрошую. <laughs> Тоді стиліст на мак...
Бюджет на мінімалку.
Стиліст на максималках, бюджет на мінімалках, як поправив Женя. Дякую. Ви готові до нашого секондного безумства? Якщо так, від вас підписка, вподобайка і полетіли. Знаєте, де ми зараз? Ми знаходимося в Ірпені. Давно ми не були у нашому улюбленому секонд-хенді на вагу і тридцять гривень за кілограм. тридцять. Ви тільки уявіть, скільки класних знахідок тут можна знайти. Полетіли шукати.
Куди йти?
Ой, а що ж полетіли? Ми, ми ж підписниць наших не представили.
Так, Ліночка, привіт. Мене звуть Тетяна.
Привіт. Таня.
А, дуже хочу поп- е, попасти в проєкт саме е, зйомка з, під, з підписницею, да? Правильно сказала?
Да-да, я теж важко це виговорюю, Танюша, тому не хвилюйся.
А, так, я вчитель малювання, взагалі художник, викладаю микла- е, малювання в музичній школі. А, ням-ням-ням-ням-ням.
Малювання в музичній школі?
Так що я а, класна, позитивна, енергійна така.
Таке буває? Да, очі гарячі.
Вот. Одяг хочу собі знайти таке, щоб я могла, ну, і кудись і в місто там десь вийти прогулятися, ну і, звичайно, таки вести уроки, але не прям така вчителька style, знаєш, а така, щоб стильна, модна, молодіжна. Отаке все.
Поняв.
Все, чекаю на відповіді.
Поняв, прийняв. Наступна.
Привіт-привіт, я Марго. Якраз буде весілля у моєї двоюрідної сестри і берем чи не берем?
Берем, а чо ні?
Привіт, канал «ВСМИСЛІ», привіт, Олечка.
Привіт. Вона мене Олечкою назвала, але я Олена.
Я,
Напишіть, як там правильно.
я Олена, не Оля.
Мене звати Валерія, я з невеликого містечка на Черкащині. Наразі я матуся в декреті, але зовсім скоро мені необхідно повертатися на роботу. Працювала я в навчальному закладі, на жаль, в який зовсім недавно прилетіла ракета, і від мого навчального закладу майже нічого не залишилося.
Тому мені необхідний одяг для таких подій. Це офіційно діловий для роботи. І найбільша моя мрія – це розкішна світла сукня, яку я одягну на день народження своєї донечки. Адже дівчинка не з маленькими формами, і знайти на мене щось дійсно гарне – це дуже-дуже складно. Тому удачі тобі!
Ну що, полетіли. Що у нас тут, Лерочка, за розміром? Вона у нас ем ель. Ну все, полетіли.
Занурюємося у світ блуз.
Що у нас тут по блузах? О, дивина. Прапор України. Знаєш, що класного сьогодні? Що ми підбираємо образи одразу трьом підписницям. Чому? Тому що я ж постійно знаходжу різні розміри. І типу, ой, це не її розмір, ой, це не її розмір. А тут ні. Тут у нас і ікс ес є з ес-очкою, і емочка з елічкою. Практично усі розміри є. Тому взагалі прекрасненько.
Знаєш, чому краще підбирати на ікс ес, ніж на емочку чи елічку?
Ага. Чого?
Ну, тому що якщо, наприклад, ікс ес ти не знаходиш емочку чи елічку, то можна разом з одягом відправити там снікерс, тортик.
Ну, оці лелітки, вони самі, самі лізуть мені до рук. Це у нас що? Це у нас емочка.
Тобі чорним по білому сказали, що чорного не треба.
Я почула їхній запит, що вони хочуть світле, і сьогодні світло моє.
Вибачте, не вас, а себе приодягла. Ні, ну Женьок, слухай, тридцять гривень кілограм, ну як можна не взяти? Вона ж заважить зараз смішних грошей. Давай подивимось скільки. М. Майже шість гривень.
А вони взагалі треба їх купляти?
Най буде. Подивись, яка рожева є. Чистенька, простенька на літо. Я вже тисячу разів казала, що цих топів на літо має бути овер до хріна, тому що просто міняєш топіки і постійно в тебе різні образи. Ось, диви, яка чорна блуза є. Ну, нам сказали чорний ніц. Ну, блуза класна. Така прозора, бачиш? Підбра якесь. Знову ж чорне. Ну, теж прикольна блуза, але нам не підходить. О, бачиш? Клас! Зараз в стилі бохо, подиви, ну, яка у нас така сукня-туніка, ба?
З візерунком, прозора.
Да! Слухай, подивись, яка краса. На кого? Все одно купуємо, ну подиви, ну, яка вона красивенна. І ой, подивись, подивись.
Оверсайз ще зараз в моді.
Да. Клас, перша знахідка, і я вже задоволена.
Да, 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 да.
Давай подивимося, що штанців світлявих. Диви, які джинсики біленькі. Ти знаєш, що треба шукати сукні. Хотілося б їм щось таке замутити, там трієчку, четвірочку. Але в них такі події, що краще, звісно, сукні.
Не топи. Тоді кому я це взяла?
Дорогенька, поворушіться трохи. Хто до місця прикипів, то нічого не купив.
Знаєш, що мені це секонд подобається?
А?
Тут між локаціями шмоток не треба далеко ходити. Я, в принципі, можу на одному місці стати.
А в день завозу тут не те, що тут проштовхнутися неможливо. Я тако кілька разів зайшла, думаю, о, не. О, таксі. Добрий день, добрий день, <laughs> серйозно.
І музичка така.
Наділа
Ну, ти знаєш, ну тут насправді в день завозу реально багато класних знахідок. Тому я не дивуюся, чому тут просто всі стелажі літають. Блістюльки!
тілесного кольору.
Подивись, яка класна сукня. Деніму. Так вона ж новенька, Женьок, гляди. Прикольно. Ну, це у нас десь емочка. На кого може підійти? На Танюшку? Танюш?
Я маю за неї відповісти, чи що? Ну, не знаю, я хотіла щось світленьке, а це денім.
Слухай, це стильово, мені здається, по-молодіжному. дванадцятий розмір, сороковка, да, ем, емочка наближена, наближена елічка. Ладно, дивимося, що там далі. Ух ти! Ух ти! Ну, рюшки у нас диви які.
Якась вона мішкувата.
Су- сукня класна, ну, не знаю, ні, це точно ні. Що у нас тут ще є? Що у нас тут таке цікавеньке, що є? Ну, от світлява сукня, ну ні, боже, ні. М-м.
Жалюгідне видовище.
О, піжамка, Женьок, тобі не треба?
Терпіть не можу піжаму.
Не любиш? Голеньке любиш спати? Я да. Щоб тобі не цікаво було.
Я не питав.
Це я по суконьках тут щось не так багато і вибору бачу, ну, понятна справа. У нас скільки зараз годин? Третя година дня п'ятниці, ну, типу, вже майже секонд закривається, ми тут прибігли.
Погнали далі. Погнали в інші секонди. Да?
Ну так і жени вже.
Да. Все, бусинки мої, почекайте, бусинки мої, почекайте. Яка така сукня цікава. Яу!
А, це було боляче.
Нікому не підійде. Бусинки мої, забираю вас з собою, полетіли далі наступний секонд.
Так, Женьок, ой, ой.
Друзі, черговий секонд на Оболоні. Це у нас баул. Сьогодні у нас мінус вісімдесят. Продовжуємо наші пошуки. Як завжди, нічого не знайшла.
Угу.
Так, ідемо в суконьки. Марго у нас двадцять два роки. І вона шукає якусь сукню на весілля своєї сестри. Слухай, яку це сукню тоді ми можемо їй підібрати? Біла не підійде, тому що, ну, щоб не затьмарювала наречену, та? Чорна не підійде, тому що у нас якби не похорон. А що, якщо змішати чорне з білим? Що, який колір виходить?
Зебра. Дивись, тут залежить від того, а, наскільки їй подобається чоловік сестри.
Ти не зебра, якийсь. <laughs>
Не треба.
Так, значить, ця чорна сукня з мереживом. Бачиш, до речі, яка красива у нас понизу йде з мереживом сукні. Це котончик у нас. Вона доволі дуже цікава і актуальна на літо дві тисячі двадцять п'ять. А Маргоша у нас любить яскраві кольори. Подивись, яка класнюча йде зелена сукня.
Ну, не на весілля.
З, дивися, з оголеною спинкою. Я з тобою погоджуюсь, що це не весільний варіант, але ця сукня має право на існування, тим паче, коли вона...
Це вже на третій день весілля, коли всі вже вгашені, вже такі вже, ну, типу, скільки можна пити.
Далі, о, це щось може бути цікавеньке. Маргоша, вона у нас така смуглява, чорнява, їй би щось таке червоне, та? Це її кольори. Може, це і міг би бути весільний варіант, до речі, це комбінезон, прикинь. Маргош, пробач, не тобі, тому що, ну, мені здається, на весіллі ти будеш блекло.
Тут не так треба казати, вона тобі має подякувати, що ти її це не береш.
Ага. Женечок, мені личить цей капелюх. <laughs> Друзі, хочу нагадати вам підписатися на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Давайте це будемо виправляти. Підписалися? Тоді нагадаю вам ще про свій телеграм-канал, тому що дуже часто усі знахідки, які я знаходжу в секондах, я викладаю саме туди. Я такі речі знаходжу, ну не вірите, самі подивіться. А ще я створила класну групу «Шмотарня», де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео. Так, і шляпочку ми купуємо.
Ти знаєш, якщо ти будеш в цьому капелюшку, то ніхто не повірить, що ти щось нормальне знаходиш.
Чо ні?
Ідіот!
Дивина, які я знайшла славні шортики з високою посадочкою бежевого кольору розміру ікс ес. До речі, наші Маргоші могли б підійти з високою посадочкою. Клас! Це у нас манго. Ремінчик, усе є, бачиш, пояс. двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень мінус вісімдесят, п'ятдесят гривень. Та як не взяти? Жень, новенькі сукні в горох. Аж три штуки є. До речі, горох у нас зараз дуже актуально. Якщо відкрити зараз колекцію Зара, там практично все в гороху, правда, в чорно-білому, але навіть у такому ось е, гірчичному навіть дуже непогано. Ти бачиш, у нас понизу йдуть рюші. Слухай, які класні. Є три штуки новеньких, чотириста п'ятдесят гривень, дев'яносто гривень. Це у нас віскоза. Віскозні суконьки.
Слухай, ти як наче цей, на базарі стоїш, городину продаєш, горох, надо брати.
Ну він зараз актуальний. Женьок, ну як можна не взяти?
На вашому місці я б цього не робив.
О, дивина, яка красивена сукня, ніби з органзи. Це у нас манго. Тканина переливається у нас, типу як органза, та? Вона дуже дорого насправді виглядає.
Глянцево, да.
Подивися, клас!
Але це емочка, і кому вона підійде з наших підписниць?
Мене звуть Тетяна. Хочу собі знайти таке, щоб я могла, ну, і кудись і в місто там десь вийти прогулятися, ну і, звичайно, таки вести уроки, але не прям така вчителька style, знаєш, а така, щоб стильна, модна, молодіжна.
Стовідсотково купуємо, як і горошок купуємо. Що, купуємо всі три? Ну що, до телеграм-каналу, бусинки. Да, я беру. Усім туди, усім туди. Диви, на який я знайшла класний комбінезон малинового кольору. І це у нас емочка рожевий, рожево-малиновий.
Блін, знову колір неправильно передає.
Клас! І триста п'ятдесят гривень коштує, десь гривень сімдесят, ну це у нас емочка. Така дівчина-дівчина. Ну, може бути, дуже він славний. Да, беремо.
Хто б сумнівався.
<laughs> А тут ще я бачу щось червоне. О, подивина. Подивина, яка у нас сукня, бретелі у нас знімаються. Щось таке цікавеньке може бути.
В разі чого зручно, да?
І слухай, да,
Бретелі зняв, сукня впала.
вона не впаде, тому що груди будуть тримати. Боже, яка красива сукня.
Ну,
Це у нас що, сто вісімдесят гривень.
червоний колір неправильно передається.
Да що ж у тебе все неправильно передається?
Ні, а тільки червоний. Я побачив, що червоні відтінки неправильні.
дванадцятий розмір, це у нас емочка наближена до елічки.
Тому мені необхідний одяг для таких подій. Це офіційно діловий для роботи. І найбільша моя мрія – це розкішна світла сукня, яку я одягну на день народження своєї донечки.
Давай візьмемо, слухай.
тридцять шість гривень.
тридцять шість гривень? Тим паче за тридцять шість гривень. Ой, чекай, що тут ще таке цікаве є, бо я щось тут... О, ще одна сукня в горошок. Що, їх чотири?
Курва його знає, але я такого ще не бачив.
О, а це що у нас класична така? Ну, ну, чотириста п'ятдесят гривень, нова з биркою.
дев'яносто.
А коштувала сорок євро, бачиш? Тут трішечки мережева є. Дорого. Їх ще й, до речі, дві.
За дев'яносто гривень дорого? Тобто ти щойно брала за дев'яносто, було недорого, а це береш за дев'яносто і дорого.
То горошок актуальний, ти нічого не понімаєш, Женя. Ой, подивися, яка блуза.
Кімоно.
До речі, ось ця блуза Тані би ідеально підійшла на школу, але
А нічого, що вона світиться? Наче червону сукню з декольте ні?
є підкладка, подивися, ну де ж вона світиться? Що ти чешеш? Подивись, ми не купуємо цю блузу суто через те, що тут є деякі е, затяжечки, а не хотілося би ось таку дарувати блузу. Ні. Вона класна, типу, ну ні. Подивись, який горошок.
Тоже в школу.
Новенька, ба?
Да, в школу.
Ми обираємо трьом підписницям. Давай не забувати і про інших.
Будуть мінятися між собою?
Вони всі з різних областей. О, подиви на рюшки, рюшки. Ти ба? Клас! Це те, що у нас зараз реально носять цього літа. Купуємо, звісно ж, да? Горошок, да.
Де?
Ось то, подиви.
А, цяточка.
Да.
Ну, навіть на камеру не видно було одразу. Ти знаєш оту маєчку, що ти показала в цяточку? В принципі, можна будь взяти, взяти будь-яку маєчку, повісити там, де мухи літають.
Ну от як з, як з ним знімати, скажіть?
І дуже скоро вона буде така сама.
Ах.
Я просто підписникам лайфхак підказую, як зробити актуальний принт.
Так, це дуже кріпово.
У мене аж в очах рябить.
Дивись, не ці... Непоганий топ, я теж його візьму. Що, що коштує?
Ні, з, з якими-небудь білими штанами, до речі, було б прикольно.
сто п'ятдесят. Угу. сто п'ятдесят гривень, тридцять гривень.
тридцять гривень.
Отлично. Конечно. Ой, подиви, який топ. Типа, ой, подиви, ой, блін, шкода. Бачиш, видно, що він уже поюзаний, да.
Ну, йому вже все.
Ой, але який він красивенний. Боже.
Боже.
З шортиками білими, штанцями, зі спідницею, а, зі спідницею Максі, міді.
Я знаю, як будь-який чорний топ зробити ось такий.
Боже. А може якось можна його реставрувати, га?
Можна.
Жень, як?
Цей?
Да.
Не брати його.
Не взяла. Доволен?
Пам'ятаєш, як нам тут кілька тижнів тому ось в цих візках пощастило? Скільки ми класних знахідок звідси витягли. Диви, ну що це, це з хрестами оце?
Труселя з однією ногою.
Це топ! чотириста п'ятдесят гривень ось ця прозора сукня. Що це у нас дев'яносто, та?
дев'яносто.
Ой, Боже, подиви, яка вона славнюча. На літо біля морька. Ні? Рости великий, Бог ти мій, ще раз попереджаю, тільки не в ширину, Женя.
А куди вже ширше?
О, дивино, що це таке? Щось цікавеньке.
На офіційну подію одяг.
Ну що, з, з якимось бра під низом було б файненько. Ой, новенька. Ти ба? п'ятнадцять євро коштувала. Цікавенька, розмір М. Ти побачиш, він оригінальний.
З сіткою.
Да.
Прикольно. Такий ще є. Ну, це сарафанчик такий собі. Такий собі, такий собі. А це що у нас такі, бачиш, з шипами. От така сукня. Ну, дивися, Маргоша нам сказала, що чорний вона не любить.
Не любить.
А сукня в цілому, типу, класна. Ну, я все,
Для хеві метал надто, надто цивільно.
все одно візьму. Ну все, міняємо секонд. Погнали далі. Так, друзі, ми зараз знаходимося в Рестарт, це на Оболоні. Давайте спробуємо тут пошукати щось нашим підписницям. До речі, топи. А чому ми топи не дивимося? О, сто п'ятдесят гривень. Сьогодні у нас теж тут мінус вісімдесят відсотків знижечки. сто п'ятдесят мінус вісімдесят, що, тридцяточка? А чого не взяти? А що тут ще є? Дивина. М? О, кислотна, диви, яка у нас є сукня, типу в стилі бохо. Ці рюші у нас зараз актуальненькі. Дивино, яка ще у нас зав'язка є цікава. Слухай, я не знаю, кому вона з наших підписниць підійде, але я її все одно візьму, бо вона крута. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. На добра. Як повісь? Не повішу. Ну, цікава сукня, що тобі не подобається? З тобою, Женя, не погуляєш.
Звичайно, я одружений.
Ти що забув, що я твоя друга жінка? Чекай, третя. Яка у тебе по списку там жінка?
Тим паче не погуляєш. Хто з жінками гуляє?
Слухай, прикольний, прикольний корсетик так.
Блідорожевий. Ні, прикольний. О, диви, який леопардовий бодік. двісті гривень. Да? Погнали далі. Диви, який теж цікавий. Бачиш?
Схоже на панталони.
Так, так, так. О, на мене джинсики. На мене ми не дивимось.
А що це в лісі здохло, що ми на тебе не дивимось? Я можу камеру відвернути.
Відвертай. Ні, ти просто подивися, які класнючі біленькі джинсики. Все, відвертай камеру. Відвертай, бо ми купуємо. Спасибо. Крутю.
Тут у нас сукні за фіксованою ціною. Давай, може, тут щось нариємо та цікавеньке. А?
Ну-ну.
Женька, ну дивино, яка нова сукня. Це у нас вісьмірка, це у нас есочка червона, Маргоші на, на святкування весілля сестри. Подивись, у нас позаду ще є така застібка.
Ти ба?
Це якщо собі жениха теж там знайде, щоб зручно було, да?
Не знаю, вона мені подобається.
Ну так бери собі.
Цицьок нема. Куди ж?
Такі цицьки бери.
Тут провал. Де я цицьки візьму?
Я зроблю цицьки.
Я тобі дам маркер, напишеш, де вони мають бути.
Цицьки, цицьки. Цицька перша, цицька друга. Женя, ідіот, блін.
Це що в біса таке? Я замовляла цицькасту.
Замінили на таку.
Блін, а цицькасту куди поділи?
О, теж новенька від Asos, бачиш?
Помаранчева.
А ну чекай, давай, що це ми на червоні зациклилися, якщо у нас ще дивина помаранчева реально є. І це у нас що, тридцять восьмий розмір, есочка наближена до емочки, все було би класно.
У них є розріз навіть.
Все було би класно, Женьок. Затяжка, бачиш, є. Ну куди? Ну, ну ми не можемо. Є кілька затяжок, ні.
Маргоша, прости, Бог бачив, ми хотіли.
В смислі з монтажки вітаю вас. Друзі, тут виявляється, що весілля сестри Маргота на пляжі угу. В стилі боха. Ну, нічого страшного, ми викрутимося. Просто знайте. Да. Да. Ну що, Женючик, відправляємо наші знахідки підписницям. Я дуже сподіваюся, їм усе підійде. Ой, будь ласочко, дівулечки, давайте, приміряйтеся. Кажіть, як вам?
І так, дівчулечки, це щось мега, просто мега, крутезне, фантастичне і нереально красиве. Оця сукня настільки приємна, тут такий нібито важкий такий атлас, сіла просто ідеально. І не прямо в обліпочку, і не прямо широченьке, і нібито фігурку підкреслила, ну і в той же самий час скрила животик, але підкреслила попку. Дуже взагалі зручна. Там є ззаді розріз, і тому дуже в ній зручно ходити. Дуже класно. Я цю сукню поєднала ось таким а, прозорим светриком і ось такими казачками, такими черевичками. І можна виходити з дівчатками в, в центрі пить каву смачнюсіньку. М? Дівчатка, останови, останови меня, знаєте? Хочу ще вам показати, що навіть вділа оцей такий літній ремінчик, вділа таку сумочку, взяла таку сумочку і вже по-інакшому також грає ця сукня. Ну, дуже крута. Просто я така довольна, клас. Просто клас. Ну і, звичайно, таки ось така супер-мега сексі-шпексі суконька також. Вийшла, щойно показала чоловіку, так він аж перепитав, коли сьогодні діти спать лягають.
Oh my God!
Ось коротенька, зручненька, ну така, не на кожен день, звичайно, таки в школу так не підеш до дітей, але так вийти на якусь прогулянку і відчути себе такою справжньою дівчинкою-красунею, то, звичайно, таки класно, супер, дуже класно. Колір, до речі, дуже мені підійшов, хоча мені рідко який червоний колір підходить, а цей прямо ідеально. Леночка, м, респект. Дякую.
Так, ну, шорти трохи великуваті. Я їх затягнула на найменшу цю штучку. То наче нормально, але все одно, все одно. І... Так, це для мене дуже незвичний колір. Е, я майже ніколи такого не носила, ну, тобто не пам'ятаю, що я колись такий колір носила. Ось, але е, насправді дуже гарний варіант. Звісно, треба інші прикраси. Я знайшла для себе такий браслетик. Е, і щось треба зробити по фігурі, тобто якось його, е, можливо, е, ззаду затягнути, ну, якось більш, щоб по талії було видно. А так, дуже файна суконька. Виправляємо свої помилки, тепер відео буде горизонтально. Це взагалі бам! Резюмуємо. Я задоволена і не дуже. Почнемо з того, що не дуже. Перше, я не задоволена тим, що ці шорти мені не підійшли. Вони дуже якісні, вони гарні, вони, ну, дійсно під багато що підійдуть, але трошки з розміром не то, не то. Друге, що мене засмутило, це був цей топ. Взагалі, він, ну, я навіть не можу описати, наскільки класна кольорова гама, наскільки для мене це незвично, наскільки він, ну, взагалі, ну, прикольний, ну, прикольний топ. Але я його і так, і сяк, але за все, скоріш за все, його або підшивати якось, або я не розумію. Можливо, він просто так пошитий. Але ці кольори, ну просто вообще.
Клас. Так по-літньому, сучасно, якісь шорти, навіть ці, щось взагалі було б супер. Але, на жаль, на жаль. Дуже незвично було себе в ній побачити, але сказала, що цей колір мені підходить, тому можна буде щось з ним зробити. Просто воно так прямим силуетом іде, і хочеться трошки підчеркнути талію, а так вона дуже класна. Мої фаворити. Це ось ця тунічка, <laughs> не знаю, накидка. Я не можу сказати, що це прям е, ідеально те, що мені підходить в плані е, весілля. Я її одягнула і зразу так святково, так наче як на день народження якесь. Найбільший фаворит з фаворитів. <laughs> Це оця в'язана сукня, як з, зараз з інстаграмів, з усіх. Чесно, я не очікувала такої кількості речей. Це знайде місце в моєму гардеробі і в моєму стилі. І дякую вам за таку можливість. Пока!
Доброго ранку, дівчата. З самого рання біжу на почту, адже прийшла Оліна посилка, тому розпаковка буде через три, два, один. Ну що, дівчатка, я вже вдома, я забрала свою посилочку і нарешті ми будемо її відкривати. Найскладніше було це дочекатися приходу додому, щоб її відкрити. І... А в нас тут якісь яскраві речі. От таку сю каплюсю скину і буде розкішно.
І що, Женьочок, все, підписниць ми одягнули. Я сподіваюся, їм справді подобається. Ну, знайшли, що знайшли. Друзі, як вам? Пишіть у коментарях, читаю абсолютно все. І за традицією дякую, що були зі мною. До наступного випуску, папа. Не забудьте підписатися на телеграм-канал «ВСМИСЛІ». Все, тепер точно дякую, що були з нами.